Послання апостола Павла до Галатів. Носіте тягарі один одного і тим робом виконайте закон Христа. Коли хто думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Кожний бо власний тягар понесе. Нехай учень ділиться всяким добром з тим, хто його навчає слова. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема, рідним у вірі. Послання апостола Павла до Галатів.
Свята Церква вчить, що кожен вчинок людини або її до Господа потягає, або ж її від Господа віддаляє. Якщо вчинок є добрим, то людина піднімається до Господа Бога, наближається до Нього. Але коли вчинок є злий, поганий, то людина від Господа віддаляється. Диявол, який є завжди біля людини, який завжди чекає, щоб її звести з дороги праведної, яка веде до Царства Божого, дає їй в житті різні спокуси. Диявол пропонує людині вибирати стан нейтральності, стан байдужості та пасивності у своєму житті. Людині дуже подобається цей стан. Вона думає, що коли не буде робити нічого, ані доброго, ані поганого, не буде не грішити. І, певно, ця думка є хибною, але яка людині дуже подобається. Свята Церква вчить, що гріх – це є добровільний і свідомий переступ Божої заповіді. І людина думає, що коли вона не буде нічого робити, не буде грішити. Святий Василій Великий каже, коли людина знає, як зробити добро, але його не робить, також грішить.
І з цього можемо також сказати, що якщо ми бачимо, як оминути зло, як йому заперечити та протистояти, але нічого не робимо для цього, також грішимо. У нашому світі, дорогі в Христі, є дуже багато болю та розчарування, сліз та смутку. Біля себе ми маємо завжди ближнього, який є в потребі, який чекає на нашу руку, на наше тверде плече. Сьогодні, в уривку, який ми прослухали, святий апостол Павло наголошує: носіте тягарі один одного і тим виконайте закон Христовий.